Отже, сьогодні чуємо Євангеліє від Матея про такий принцип, який стосується трьох класичних діл праведності в ізраїльському народі. Вважалося, що хто виконував цих три таких діла праведності – милостиня, піст, молитва, то відповідав на добро Бога, на добрі справи, на те, що Бог дає людям, а люди відповідають Богові. І є така важлива річ, що багато хто вживає це Євангеліє або інтерпретує, що навіть критикують людей, які роблять якісь добрі справи, критикують, що для чого ти це робиш, навіщо це. І розповідають, що в історії святого Бернарда з Клараваль, який був дуже відомим проповідником, і дуже багато людей приходили його послухати, і одного разу диявол підходить до нього, і десь він чує, що говорить йому: яка добра буде в тебе проповідь, а скільки тебе прийшли людей послухати, який ти добрий проповідник. На що святий Бернард відповів спокусникові: не заради тебе я розпочав цю справу, і не заради тебе я цю справу залишу. Такий приклад. Цікаво, що коли є якісь добрі справи, якась благодійність, завжди добре розпізнавати, можемо подивитися. Це деколи може бути політичний хід, деколи якийсь чоловік, який готується піти в політику, робить якісь багато добрих справ, кажуть, зненацька. Жив собі, жив собі і почав робити якісь, бо вже наближаються вибори. Або якась велика відома фірма, яка бажає продавати свою продукцію, робить теж якісь донати, допомагає щось, якісь невеликі кількості, для того, щоб про них не забули і щоб продовжили купувати їх продукцію. Або якийсь спортсмен, який великі кошти заробляє, не знаю, як в Україні, але там десь в Європі, щоб не платити великих податків, то робить теж такі донати, допомагає бідним чи якимось організаціям. І в такий спосіб не мусить платити великих податків. Тобто є теж така справа, що якась велика організація, хтось колись з таких одних знаменитих благодійних організацій, хтось досліджував це і сказав, що стільки має працівників через бюрократичні різні справи, і має всім цим працівникам, помічникам заплатити зарплату і мають на утримання цих будинків, що в кінці кінців тільки малий процент всіх тих пожертв, які йдуть в цю організацію, потрапляє туди, куди має потрапити, там, де є ця потреба. І отже, всі ці справи, вони є досить такими складними, тому що, дивлячись на такі речі, багато хто може знеохотитися, сказати: ну, я щось там зроблю, але не хочу, щоб ніхто про це знав, або взагалі написано в Біблії, що щоб навіть ти не знав. Ну і в сумі це може знеохотити людину взагалі щось робити. І тоді можемо побачити, що справді хоче нам сказати Ісус. Чи каже не робити нам добрих діл? Чи каже нам не робити, не займатися благодійністю, волонтерством? Напевно, що так. Але якщо є благочестива людина, є чесна, доброчесна людина, яка робить щось для того, щоб прославляти Бога, робить добрі справи, а є людина марнославна, яка все, що би не робила, деколи є так виглядає, може бути, це не є осудження, а людина якась робить надзвичайно важливу справу і просто забивається біля цієї справи, і просто робить такі великі справи, а навколо виглядає, що ніхто більше нічого не робить, і тільки ця людина просто спасає, рятує світ. Невідомо, чому така людина, для чого така людина робить. Можливо, дійсно на славу Божу, можливо, ні. Кожен має знати, для чого він це робить. І отже, якщо розпізнаємо, кожен нехай себе запитає, яка моя мета? Який мій намір, коли я роблю ті чи інші речі? Часто засуджуємо тих людей, які роблять для того, що самі не хочемо нічого робити. Не про те йдеться. В своєму серці нехай кожен себе запитає, чому я не роблю нічого? Або для чого я це роблю? Якщо я в цьому шукаю Божої слави в моїй праці, дяка Богові. Якщо якісь інші наміри, то означає, що мушу очистити. Прошу Бога, очисти мої наміри і благослови. Тому що пізніше це може бути для мене велика втрата. Якщо працюю на славу Божу, велике досягнення, досягну Небесного Царства. Молимося, брати і сестри, щоб в таких складних, часто незрозумілих ситуаціях, непередбачуваних, в яких ми живемо, щоб наші наміри не затемнилися, але очищувалися і були тільки на славу Божу. Амінь.